Долаємо хворобу психологічно, тоді вона відступить. Хвороба – це сигнал, що з нами щось не так. Треба зрозуміти цей сигнал. Боротьба з хворобою не приносить результатів. Хвороба – це старт до змін себе. Як одужати? Подолати хворобу? Перше. Потрібно прийняти її, розслабитися, створити умови організму для швидкого одужання. Друге. Налагодити діалог з хворобою. Для цього є вправа. Уявіть собі, що на підлозі лежить ваша хвороба. Немічна, страшна, наприклад, псоріаз. І ви з нею спілкуєтеся, висловлюєте неприязнь і страх. Наприклад, псоріаз, навіщо ти до мене прийшов? Чому ти така погань? Навіщо ти причепився до мене і спотворюєш мене? Я ненавижу тебе, ти знищуєш мене. Я боюся тебе, ти мій ворог. Друге, далі стаємо на позицію хвороби. Ми кажемо, я є хвороба, а не я хворію на псоріаз. Я є псоріаз. І ви слухаєте своє тіло і замість хвороби відповідаєте на поставлені у першому пункті питання. Слухайте своє тіло і свої емоції. Можете навіть записати на листочок. Наприклад, діалог може бути таким. Мені було дуже неприємно слухати те, що ти мене ненавидиш і боїшся мене. Я не твій ворог, я твій помічник. Я не покарання, а твій помічник. Я частина тебе і не піду від тебе, поки ти не прочитаєш мою підказку. Якби я не прийшов, то ти і жив би, як і раніше. А мені не подобається таке життя. Я хочу, щоб ти змінився і побудував своє життя по-іншому. А далі ми з'ясовуємо, як змінити своє життя і жити по-іншому. Задаємо інші питання. Насправді у всіх людей діалог виходить по-різному. Це все дуже індивідуально. І третє. Візуалізація. Псоріаз – це імунна система. Нам треба налагодити контакт з усією своєю імунною системою і відновити абсолютну природну здатність організму, щоб бути здоровим.
Особисто мені говорили, що псоріаз є невиліковною хворобою, і лікарі, і цілителі, але ця хвороба мене покинула в 2020 році назавжди. Це було непросто, це був потужний рік роботи над собою.
Знайти в організмі здорові клітини, вдихнути в них енергію, уявляти, як вони заповнюють весь організм і дають йому очищення. Наш організм – це занадто потужна система. Слухайте і чуйте себе. Будьте здоровими. З вами Світлана Білик.